Привіт, друзі! Напевно, у наш час кожен встиг помітити або навіть відчути на собі, як швидко соціальна нерівність поглинула наш світ. На жаль, сьогодні дуже малий відсоток тих людей, які мають середній достаток. Основну нішу займають або дуже заможні люди, або ті, хто знаходиться далеко за межею бідності. І думаю, ні для кого не секрет, що навіть незважаючи на те, що світ постійно розвивається і вдосконалюється, є й такі люди, які досі живуть на вулиці. Їх насправді досить багато, і не тільки в нашій країні. І так уже вийшло, що якщо одні з них обрали такий шлях існування самі, то інші опинилися на вулиці через складні життєві обставини. Тому їм і доводиться спати на лавках і шукати собі їжу прямо у сміттєвих баках. А щастя для них, коли неурядова людина просто іноді зверне на них увагу. Давайте дивитися реалістично. Часто на бездомних дивляться просто з презирством. Але, друзі, як би там не було, є й такі люди, які хочуть допомогти кожному. І зовсім не важливо, хто ти – бездомний чи просто бідняк. Як доказ цьому, я розповім вам історію, яка сталася кілька років тому і встигла розтопити серця мільйонів людей у всьому світі. Це був звичайний день, на вулиці йшов дрібний дощик, а Кесі Фішер зайшла у кафе швидкого харчування і замовила собі чашку кави, щоб просто зігрітися. Дівчина задумливо дивилася у вікно і думала про щось своє, коли раптом її увагу привернув бездомний, який збирав випалі на землю дрібні гроші. І все б нічого, але незабаром цей чоловік у надто чистому і новому одязі увійшов у те саме кафе. Він зробив кілька кроків усередині закладу, після чого став біля дверей і почав перераховувати монети, які назбирав за ранок. Відвідувачі швидко звернули увагу на бездомного і почали показувати один одному на несподіваного гостя. І, звичайно ж, Кесі теж не стала винятком. Однак дівчина дивилася на нього без презирства, вона просто вдивлялася у його риси обличчя. Очі чоловіка були повні смутку і печалі, принаймні їй так здавалося. Тому Кесі швидко зрозуміла, що швидше за все у нього не вистачає грошей, щоб купити їжу. І недовго думаючи, вона покликала чоловіка до себе. Варто також сказати, що у дівчини завжди було особливе сприйняття бездомних людей. Замість огиди вона відчувала до них співчуття і завжди, коли була можливість, кидала їм пару монет. «Ви голодні? Як ви себе почуваєте?» – запитала Кесі у бездомного. Дівчина не просто поцікавилася справи чоловіка, а й запропонувала йому сендвіч і каву. Чоловік трохи напружився від здивування і відсторонився від Кесі. І справді, з ним рідко заводили розмову, але оскільки він був дуже голодний, то погодився на її пропозицію. Адже якби не Кесі, він би швидше за все пішов голодним.
Після того, як замовлення виконали і чоловікові принесли його їжу, Кесі знову заговорила з ним. «Не бажаєте присісти до мене? Я все одно сиджу тут одна». Звичайно ж, бродяга був здивований такою пропозицією. Адже зазвичай всі намагаються обійти його стороною, а тут не тільки пригостили їжею, а й запросили посидіти разом за столом. Чоловік задумався, але все ж таки сів за стіл до Кесі. Він поводився дуже несміло, адже не знав, чого очікувати далі. Але дівчина сказала, що все добре, йому нічого боятися. Вона просто хоче його пригостити і трохи поспілкуватися. У них зав'язалася розмова. Можливо, Кесі була надто нав'язливою у своїх розпитуваннях, але чоловік не опирався і розповів дівчині майже все про себе. Виявилося, що бездомного звали Кріс, і він розповів свою історію про те, чому йому доводиться жити прямо на вулиці. «Моя сім'я ніколи не була благополучною. Батько любив випивати і рідко звертав на мене увагу. Він часто підіймав руку на маму і на мене. Я не міг більше знаходитися в домі з тираном, тому втік», – так почав свою розповідь незнайомець. Чоловік розповів дівчині, що не міг більше терпіти знущання і побої від батька, але життя на вулиці виявилося не кращим. Інші бездомні теж не були добрими до нього, вони відбирали їжу і ображали Кріса. Він не хотів залишатися бездомним і хотів щось змінити в своєму житті, вибратися з ситуації, в яку потрапив, але скрізь двері перед ним зачинялися. Я шукав роботу кілька років, але коли всі дізнавалися, що я бездомний, одразу відмовляли мені. Не знайшлося жодної людини, яка б хотіла мені допомогти. А я б такої допомоги точно не відмовився. Всі озиралися на мене і обходили стороною, продовжив свою розповідь Кріс. Він говорив про те, що хотів би мати роботу, але ніхто не хоче дати йому шансу. Крім того, він був засмучений ще й тим, що пару днів тому помер його вірний друг, пес на ім'я Джо. Саме він завжди підтримував Кріса і скращував його довгі холодні вечори на вулиці. Протягом всього життя на вулиці Кріс сподівався, що одного дня він повернеться до нормального людського життя і стане тією людиною, якою пишалась би його мати. Але, на жаль, цьому, схоже, не судилося збутися. Бездомний розповів, що незабаром після того, як він втік з дому, його мати померла. І саме з того моменту він зрозумів, що йому точно ні на кого більше розраховувати. Варто також сказати, що Кріс не виглядав дурним і міркував як вихована і доросла людина. Чоловік дуже шкодував, що його життя так склалося, але в якийсь момент він просто прийняв рішення пливти за течією.
Кесі слухала історію, не перебиваючи. У її душі кипіли емоції і на очах виступили сльози. Вона чудово розуміла, що потрібно з розумінням поставитися до розповіді бездомного і не образити його своєю жалістю. Кріс говорив і говорив. Напевно, того дня він вилив перед дівчиною всю свою душу. Дівчина з бездомним проговорили близько години. Ця бесіда могла б тривати і довше, але Кесі потрібно було терміново йти. Я вже встала зі столу і хотіла йти, коли Кріс попросив мене трохи почекати. Він підійшов до барної стійки, попросив папір і щось там написав. Після цього він підійшов до мене і вручив мені записку, згадувала Кесі Фішер. Вручив дівчині послання, чоловік подякував за їжу і попросив пробачення за те, що їй довелося витратити на нього стільки часу. На цьому їхнє, як виявилося пізніше, дольове знайомство закінчилося. Відійшовши трохи від кафе, дівчина дістала записку, щоб прочитати те, що було в ній написано. Вона, не поспішаючи, розгорнула шматочок паперу. Прочитавши послання, вона не могла повірити в те, що там було. «Дякую тобі. Сьогодні я хотів покінчити життя самогубством, але після нашої з тобою зустрічі і розмови я повністю змінив свої плани. Дякую тобі. Ти найпрекрасніша людина». Ось такого напису була записка від бездомного чоловіка. Кесі не могла впоратися зі своїми емоціями, і на її щоках текли сльози. Яка ж насправді ціна людського життя? Це не тільки ціна сендвічу, кави і години вільного часу. Кесі вдалося зробити набагато більше для життя цього незнайомця за такий короткий час. Здавалося б, відверта розмова – це дріб'язк, але, скоріш за все, без неї Кріса б вже не було б живих. Трохи простого людського спілкування з чуйною дівчиною допомогло бездомному зрозуміти, що у світі є хороші люди, і це додало йому сил і підштовхнуло боротися з життєвими обставинами. Можливо, він навіть зможе розпочати нове життя. Після зустрічі з бездомним Кейсі опублікувала цю зворушливу історію в соціальних мережах. Викладаючи пост, вона хотіла надихнути людей робити добрі вчинки. Також вона додала, що з того часу бездомного вона не бачила і дуже сподівається, що він розпочав нове життя. А ця, здавалося б, проста історія насправді багато чому навчає. У світі багато різних людей. Хтось багатий, хтось бідний, а хтось із всякого живе у парку. Але ніколи не варто судити книгу по обкладинці. Абсолютно кожна з нас має свою унікальну історію, яка визначила все наше життя. Якщо для нас ходити на роботу, проводити вечори на дивані перед телевізором, їсти смачну їжу – це звично, то для когось це ціла мрія. І як показує ця історія, навіть найменший акт милосердя може змінити не просто день людини, а все її життя.
Друзі, а як би ви вчинили на місці дівчини? Обов'язково пишіть про це в коментарях. Але на сьогодні, мабуть, це все. Оцінюйте відео і до скорої зустрічі. Бувайте!